десятого березня у Коростенському районному управлінні Де Ес Ен Ес України в Житомирській області відбувся брифінг стосовно пожежної ситуації в екосистемах. На минулому тижні у Коростенському районі сталося двісті одинадцять пожеж сухої рослинності. Для порівняння, на початку березня було зафіксовано лише шістдесят три пожежі в екосистемах. Як відзначив Юрій Кушнарчук, такого гарячого тижня не пригадує.
Дійсно, цей тиждень у нас був дуже над, надскладним, тому що такої кількості пожеж, ну, принаймні я не пам'ятаю, щоб одночасно виникло. Для розуміння, у нас за цей тиждень виникло двісті одинадцять пожеж сухої рослинності. Ставалося так, що кількість наших підрозділів була меншою за виклики, і ми не завжди змогли долучитися до кожної пожежі. Прохали людей, щоб вони активізувалися і самі спробували хоча б перенаправити цю пожежу, щоб не дійшла вона до житлових будинків та господарчих споруд. На жаль, маємо певну кількість знищених будівель. На жаль, причини всі банальні. Це людський фактор, це випалювання сухої рослинності, залишків якихось господарчих там, вітки, листя і таке інше. Тільки блиснуло перше сонце, наші всі громадяни масово почали прибирати свої подвір'я і біля подвір'їв, і почалися випалювання сухої рослинності та, та залишків.
За словами Юрія Кушнарчука, тільки за вихідні у Коростенському районі сталося вісімдесят сім пожеж. На жаль, в Овруцькій громаді одна людина загинула. Загалом за минулий тиждень по області внаслідок випалювання сухої рослинності загинуло дві особи. Де по місту виїжджало, так щоб сконцентрувати увагу в місті?
Ну, більшість по нашому місту Коростень, більшість це, скажімо так, закінчення меж району міста, тобто де у нас спостерігається приватний, приватний сектор, де у нас є більш, де ми межуємо з сухою рослинністю, дачні наші масиви, бровар, так називаємо, як ми говоримо, дуже багато, дуже багато горіло. Ну, в основному це були населені пункти, це, це сільська місцевість.
Варто зауважити, що за минулий тиждень інспекторським складом Коростенського районного управління Де Ес Ен Ес виявлено двадцять одного палія сухої рослинності. Також цих громадян було притягнуто до адміністративної відповідальності.
Постійно щодо попередження працюємо з громадами, з органами влади, постійно відправляємо рейдові групи щодо виявлення таких паліїв. Цим особам кожній з них загрожує адміністративне стягнення в розмірі три тисячі шістдесят гривень. Тобто загалом ми за минулий тиждень склали двадцять один протокол на суму шістдесят чотири тисячі двісті шістдесят гривень.
Юрій Кушнарчук наголосив на тому, що виїзд одного пожежно-рятувального автомобіля у фінансовому еквіваленті складає від трьох до п'яти тисяч гривень, в залежності від місця виникнення пожежі. Враховуючи вкрай складну ситуацію з пожежами в екосистемах, з населенням проводяться інформаційно-профілактичні зустрічі.
Постійно проводимо роботу з мешканцями нашого району, але Ну, коли дуже цікава така ситуація, коли ми спілкуємося з паліями, коли вже виявили палія і починаємо їм говорити, то вони кажуть: так, а чому ви не казали, а ми не знали, а ми підпалили, або ну от якось, якось так. Тому хочу всіх застерегти, що пожежі в екосистемах призводять не тільки до знищення флори та фауни, але й, на жаль, зачастую це призводять до знищення житлових будинків, громадських, будь-яких господарчих будівель. І саме трагічне, що забирають життя наших громадян.
ДСНСники вкотре наголошують, що лише дотримання елементарних правил пожежної безпеки застереже від трагічних наслідків та матеріальних збитків.